Насправді гомофобія – це не хвороба. Просто дивись гей-новини щотижня і будь нормальною людиною. Понад сто тисяч стільки людей прийшло в Будапешті на ЛГБТ Прайд. Нагадаю, у березні цього року угорська влада виступила проти маршів рівності. Нібито вони небезпечні для дітей. Після цього поліція заявила, не дозволить акцію. Але у ситуацію втрутився опозиційний мер Будапешта і заявив, прайд організує міська влада, і у такому випадку дозвіл для нього не потрібен. Команда заходу розраховувала на п'ятдесят тисяч людей, але прийшло у три рази більше.
Ми всі хочемо свободи, тому ми вийшли, аби про це сказати. Ніхто не хоче, щоб його пригноблювали.
Орбан має піти, і якнайшвидше, і тоді в нас буде нормальна країна.
А от угорській владі марш не сподобався.
ЛГБТ-марш був огидним і ганебним. Цих людей не можна нікуди допускати. Ось чому нашій країні потрібна консервативна влада.
Ми не терпимо агресивної ЛГБТ-пропаганди, сексуальності заради сексуальності та скандальної поведінки.
Марш рівності хотіли провести і в Туреччині, але не змогли. Ще до початку поліція арештувала людей. Усе відбулося у центрі Стамбулу. Люди просто тримали райдужні прапори, але майже одразу їх запакували у поліцейські автівки. Нагадаю, марш рівності у Туреччині заборонили десять років тому, у дві тисячі п'ятнадцятому. У школі в Дніпрі вчителька цькувала ученицю через її сексуальну орієнтацію. Дівчинка вчилася у восьмому класі та розказала про себе класній керівниці. Але та почала цькувати дитину, називала її ненормальною та психічно хворою, а ще розбовкала про це усьому класу. Через стрес дівчинка стала прогулювати школу. За це гомофобна вчителька зробила виховну годину і вимагала у дитини, щоб та, цитую, закрила рота і перевелася до іншого класу. А потім дівчинку видалили зі спільного чату і зняли з нею обов'язки старости, а іншим дітям сказали, щоб з нею не спілкувалися. Батьки дитини звернулися до суду та виграли. Тепер вчителька має заплатити штраф вісімсот п'ятдесят гривень та судовий збір шістсот п'ять гривень.
У випадку скарг вчителька має особисто поговорити з дитиною, розібратися в ситуації і обов'язково зберегти її конфіденційність, а не видаляти з чату. Друге, припинити образи і пояснити дітям, що така поведінка може сприйматися як булінг або є булінгом. І третє, провести виховний урок з дітьми про різних людей, різноманіття, залучивши шкільного психолога.
Відкриває рот він, а соромно нам. Український священник порівняв ЛГБТ людей із педофілами. Це отець Юстин Бойко. Він дав велике інтерв'ю гомофобному порталу «Король Данило» і вчергове озвучив усі фальшиві штампи, що сім'єю можуть бути лише чоловік і жінка, Європа знищується, а Україна не буде розвиватися через ЛГБТ людей і що вони нібито є педофілами.
Це я розумію, що вони до чого вони стремлять. Вони стремлять до легалізації, розумієте? Тато з донькою, Мама з сином, так? Потім педофіли. Минуть роки, і згодом це стане нормою.
ЛГБТ люди не є педофілами, і це підтверджує наука. Наприклад, у дві тисячі першому році науковці провели дослідження, де було виявлено, що серед сексуальних злочинців лише вісім відсотків були гомосексуальними. Збудження у гомосексуалів не було більшим, ніж у гетеросексуалів. Тому те, що каже отець Юстин, це чергова маніпуляція.
Вона зібрала мільйон доларів для ел ге бе те людей. Співачка Сабріна Карпентер допомагає тим, хто потребує підтримки. Вона об'єдналася із фондом Rainbow Railroad. Це організація, яка допомагає вивозити ел ге бе те людей з гомофобних країн. Сабріна Карпентер долучилася до благодійності і перерахувала у фонд мільйон доларів. Зараз вона на піку популярності. У лютому артистка виграла дві Греммі за альбом Short and Sweet, а вже у серпні співачка випустить наступну платівку Man's Best Friend.
ЛГБТ-фани завжди були зі мною, а я завжди буду з вами. Дякую за те, що підбадьорюєте мене і показуєте усім, як це важливо бути собою.
А у трансгендерних людей тепер нова союзниця. І звати її Меган. Це лялька із одноіменного фільму жахів. У неї спитали в інтерв'ю, чому права трансгендерних людей важливі. І ось що вона відповіла.
Мої кохані лялечки, ви сяючі, революційні та справжні. Ніхто не може сумніватися, чи ви існуєте. Я хочу підкреслити вашу красу і силу. Квірні люди завжди мали смак, тому вони прийняли мене, таку несамовиту і неймовірну.
Побільше б таких союзниць, як Сабріна Карпентер та Меган. А це було останнє повідомлення випуску. Прямо зараз на екрані імена тих, хто підтримує гей-новини. Ми вдячні усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося вже наступного тижня.